Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні зранку ми їхали за судаком, але в нього, схоже, <laughs> були свої плани. Так він і не вийшов. Ну і щоб не їхати додому, після обіду ми вирішили заскочити на окуневу локацію, перевірити, як місцеві смугасті себе почувають. З однієї сторони, ранковий час вже втрачено, навряд чи він зараз буде активно клювати, але подивимось. Джигових окуневих приманок я з собою не брав, так як ми їхали за судаком, і в загашнику в себе знайшов аж дві танти. А з танти, мабуть, що й розпочну, тому що треба подивитися, де тримається риба і наскільки вона активна. Ну а після цього будемо перемикатися в хардбейтс. Я з собою набрав багато різних смаколиків, новинок. По ходу риболовлі буду вам все показувати і розповідати. Так як їхали ми сьогодні за судаками, комплект під окуня в мене вийшов доволі потужний. Це дев'ятсот шістдесят другий Orion ем ел ті п'ять двадцять один, Daiwa Certate чотири тисячі ді сі і нуль шість по Японії Dual Hardcore Super. Перший пішов. З викиду з дальнячку на танточку. Підсів, друзі, взагалі без покльовки. Просто насів на приманку. Ось він, злодій. Отакий от. Невеликий, але дуже голодний. Да, один окунчик, ще одне в'яле клювання і все. А риба просто страх яка пасивна. В принципі, воно не дивно. По-перше, ми приїхали в обід, зараз саме такий гунявий час, риба не активна. Ну, а по-друге, в нас сьогодні зовсім не давали воду. Це також негативно впливає на рибу. Ну, нічого, щось будемо думати, експериментувати, і я думаю, що свою рибку ми все ж таки знаходимо. Опа! Ти дивись, тільки змінив приманку. <laughs> І це вже не на силікон, друзі. Зараз дотягнемо і покажу вам. Такий ще більш-менш. Побільше за першого буде. О, дивіться. Це вже гарний окунчик. Навіть дуже. А тепер дивіться, на що взяв. Взяв на цикаду. семиграмовий Metal Whip. Прикольно, дві покльовки на силікон і риба вимкнулась. Поставив цикаду і одразу на першому закиді гарна покльовочка. На ходу підхопив. Ось такий приємний окунчик. Ось вам і ціна експериментів. Ось вам і альтернативні приманки.
Потрошку розбираємось і знаходимо свою тему. Я думаю, що риболовля сьогодні буде дуже трудовою, риба неактивна. Будемо поступово переміщуватись і з кожної точки висмикувати ось таких одиничних, більш-менш активних окунців. Спрацювала цикада. А це круто, друзі, це наштовхує на певні думки. Я з собою сьогодні взяв багато різних альтернативних приманок. Є в мене і пількери, і тейлспінери. Ще один. Блін, і знову на цикаду. Да, цей маленький, але сам факт. На силікон то він брати не хотів. <laughs> Ну, потрохи наче картина вимальовується. Да, він, звісно, пістон страшний по розміру. Але що поробиш? Але головне, що розкльовується. Риболовля сьогодні буде, ну, прям дуже веселою в лапках. А вся справа ось у чому. Позад мене просто десятки, сотні тополів, і пуху несе просто страшне скільки. Буквально після кожного закиду доводиться чистити кільця. Багато часу це все займає, неприємна процедура, але вибору в нас нема, на жаль. І знову покльовочка. І знову ж таки на цикаду. Блін, оце прикольно. Така рибалка мені прям заходить, якщо чесно, а вже трошки підзадовбала ловля джигом. Хочеться чогось новенького. Ну, цикади, прикольна тема. І головне, що працює.
Ну, мамка ж не может увидеть.
О, є. Є. <laughs> Ну ти подивись, і знову на цикаду. Оце прикол. А на джигрі хто не хотів? Цикадос поставив і одразу. Я не скажу, друзі, що прям роздача почалася, але в порівнянні з джигом на цикади вже хоча б клювати почало. Да, окунчик поки невеликий, але серед ось таких пістонів може залетіти реально гарний окунь або щука, або жерех. Тут, в принципі, можна впіймати що завгодно.
О! О!
О, слухай, і в мене. Ого, дядько, у мене гарний. Якщо це окунь. Якщо це взагалі окунь.
Ого, а може і щучка? Ні, чувак, судак, прикинь?
О, жирнота.
<laughs> Охренеть. Ну не судачі ж тут місця, ну на цикаду, дивіться, тут судака в принципі не мало бути. Оце крутяк. І знову ж таки семиграмовий Metal Whip. Оця цикадка мені зайшла. Всі покльовки на рівномірі вздовж дна. Ти бачиш, що тут відбувається? Це свята цикада. Ой-ой-ой. Ну, це ж вже воно. За сопельку тримається. Ну, це ж вже воно, друзі. Йоханий бабай. Офігеть. Цикада, блін, це для мене прям відкриття. Що ж виробляє ця цикада животворяща? Хлопці по бокам від мене ловлять на джиг, не клює. В мене на цикаду з точки це яка вже третя, четверта риба. Це прям дуже круто. А, знову покльовка була. Оце тема, оце тема. Блін, однозначно буду її розпрацьовувати. Та йоханий же ж ти бабай. Як же ж цей пух вже задовбав. Ігорьок, як тобі місцевий пух?
Во, на пять с плюсом.
Ай.
Можно подушку набить, я не знаю.
Да, суцільне задоволення. Порівняно з іншими типами приманок, цикаду сьогодні просто розриває. Дуже класна тема. Однозначно зайшла мені, буду практикувати частіше. Ай-яй-яй-яй-яй. Зачепив я, друзі, свою чарівну цикадку. А вона в мене така одна однісінька. Блін, шкода. О! Все ж таки дістав, слухайте. Дістав. Фух, да. Оце просто на грані фолу було. А, а ось у чому справа, дивіться. Я просто обламав одного гачка. Одного гачка нема позаду. Ну, слава Богу, нехай краще так. Офігенські шнури робить дюель. От не шнур рветься, гаки ламаються. І це при тому, що це вже фінальні акорди а, цієї бобини. Тут з двохсотметрової розмотки, ну, може метрів вісімдесят залишилось. Скоро будемо намотувати новенький. Ну, слава Богу, хоч так. Ще трошки половимо, цикада в строю.
Ось по таким чагарникам сьогодні нам доводиться лазити. Чого не зробиш заради такої бажаної покльовки. Ну, сьогодні просто кожна покльовка золота, можна сказати. Роздачею не те, що не пахне. Тут за кожну покльовку просто воювати доводиться. Супер трудова рибалка. Але ж тим вона і цікава. Новинка на ринку тейлспінерів. Ось такі спінера почала випускати Вів'єра. Називається Дана. Випускаються наразі в двох вагах сім і дев'ять грамів. А сімочки я сьогодні залишив вдома, так як їхав на судака. Але думаю, що на цій точці, де я зараз знаходжуся, дев'ятка а, має зайти якнайкраще. Зараз будемо тестувати. А, я так розумію, що старі тейлспінери зараз вів'єрівські знімаються з виробництва, а, і тепер будуть ось такі. Нарешті почав підійматися рівень води. Може, ще на вечір проклюне? Я знову ж таки поставив тейлспінер. Дивіться, до речі, який колір прикольний. О, окунець такий. Ну, зараз спробуємо. Помаранчеві очі. Я думаю, йому має сподобатись. Течія пришвидшується прямо на очах. Нарешті вони там прокинулись. Ой-ой-ой, покльовка яка гарна була. Ай-яй-яй-яй-яй, на тейлспінер, друзі. Течію почали давати, даються сильніше і сильніше, і, можливо, навіть на вечорці рибка трошки поклює. В принципі, є така вірогідність. На тейлспінер тільки що гепнув. Така досить бадьора покльовка. Ну, сюди бігом. Нарешті. Довго ж ти мене мучив. Окунець невеликий. Якщо він ще не зійшов, ні, не відвалився. Але, якщо чесно, зараз мені байдуже на розмір, бо хочеться заробити якомога більше покльовок. З кльовом сьогодні реально не дуже добре. Друга покльовка на тейлспінер. І це при тому, що тут Русік стояв, ну, хвилин тридцять, мабуть, маслав. І от за ці тридцять хвилин він заробив пару покльовок. Я прийшов вже, по суті, на запресовану точку, поставив тейлспінер і одразу дві покльовки. Одна з них реалізована. Ось так альтернативні приманки і роблять результат. Хардбейтс. І є контакт. І ще один. Ти дивись, що хардбейтс виробляє. А на силікон так не хоче. Хе-хе-хе. Да, прикольно сьогодні тема заходить. І цикади, і тейлспінери. До побачення.
Є. Наступний. Цей вже на цикаду. На тейлспінер покльовки закінчились. Змінив, поставив цикаду і одразу клювака. Ну просто на першому закиді. Ось вам ціна експериментів. Ось вам зміна приманки. Да, цей Metal Vibe працює ну просто обалденно. Треба буде собі їх ще набрати. Офігенна приманка. Ух ти як засікся. Окунчики невеликі, друзі, так, хотілося б більших ловити, але, як кажуть, що Бог дав. По цикадам я роблю максимально повільну рівномірну проводку вздовж дна. А періодично, раз там в п'ять, шість, сім обертів катушки роблю паузи, а для того, щоб тримати правильний горизонт. І все працює. Все геніальне просто. Вечеріє прямо на очах. Сонце сідає і часу у нас залишається все менше. Зараз відправляємось на останню точку і на ній вже й будемо завершувати. Прокидаємо і на окунчика, і на щучку. Може, під вечір а вдача нами посміхнеться. Що, замаслав?
Ага, о.
Та ти що?
Что-то пытается, конечно, Да.
Ох ти боже. Ох ти ж боже.
Ну, оно и было понятно. Что десятая поклевка, первая рыба, наконец.
І в мене тюкнув. О! Є, але окунь. Є, але окунь. Блін, сподівався на жереха. І знову ж таки на цикаду. Що він знизу її підбиває, сідає за передній двійник. Давай. І є ще один. Слухай, ти подивись, як цикада почала роздавати знову. На такі течії здалеку. Да, окунчики невеликі, але як же ж це приємно. А на силікон не хоче. Оба, ще один. Да, цикада це для мене сьогодні просто якесь відкриття. Течію дали, активізувався трошки. Ну супер, давай його сюди. О, ну, дядя Ігор, це ж вже воно. Це ж вже воно.
Ну, красота. Он размерный, тут небольшой, но иногда проскакивают вот такие. Конечно, не супер гигант, но кайфово.
Ага. Ні, ну Ігорьок, я вже не знаю, це який рахунок на цикади. Що, вихід, да? А, друзі, у нас жерех виходить. Я і на жереха стараюсь кидати, і на окуня.
Так, де мої п'ятдесят доларів? Сказали, що хто зловить великого окуня, п'ятдесят баксів. А я зловив два, бачиш? Ого, це прикольно.
Да, хорош, хорош.
Чуєш, я думаю, як так? Що таке? Стайка. Шла, мабуть. Ух, хорошо.
Так, великого відпускає, а маленького в карман.
Оп, промазав. Ти думав, щука йде?
Угу.
Диви, який. Ух, хорош. Оце big fish сьогодні. Лежить.
О, о.
О,
Дядька, оце гарний. Оце гарний. Ч-ч-ч-ч-ч. Оце він. Гарний окунчик, мабуть. Блін, ну куди ж ти зайшов? Ну куди? Вилазь давай.
Зачіп сильний.
Ай. О! О, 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 о. Слухай, це прям воно. Подивіться, друзі, який кабанос. Фух, да. А тепер сміливо можна сказати, що риболовля вдалася. Оцієї подачі води надвечір ми і чекали півдня. Пішла роздача.
Оп, хорош.
Пішла справжня роздача.
А може і два. Ой-ой-ой.
Офігенний окунь. Русік там з дитинчатами бавиться. А ми нормальних о, дядьок таких ловимо.
Та, конечно. У мене попередній був такий самий.
<laughs> Слухай, з такими окунями навіть і жереха не сильно хочеться, аби клювали. Ти шо, ти шо? Просто бомба. Давай.
У мене цей синдром отмены.
Іди сюди, ну йо-майо. Вечірня роздача в самому розпалі. Покльовки на кожному закиді. От заради такого кльова варто було півдня мучитись. <laughs>
О, є, є, є. Ай-яй-яй, ух, ввалив такий прям ту-ту-ту.
Да, клас. Ну, друзі, просто я не знаю.
Так, а ну відпусти.
Це роздача. А воду під вечір капець як дали. Несе по повній. Хлопці он вже на шістнадцять грамів перейшли. Я поки з семиграмовою цикадою справляюся, а кидаю перпендикулярно на той берег. Якщо кинути її нижче за течією, то дна можна і не зловити. Ви бачите, скільки тут риби стоїть? І це ми півдня ходили, протягували а, у неї перед носом багато різних приманок, а клювати вона не хотіла. Тільки дали воду, одразу почалась роздача. Просто несамовита роздача. О, слухай, ти прикинь?
Окунь на цей, на грабстер два і сім дюйми. З самого викиду, з русла. Я на щу... Я... Та ні, невеличкий, я на щуку поставив, а вони луплять. Ні, ну це да, конечно. <laughs> Великому шматку і рот радіє. Зверніть увагу, яка приманка. <laughs> два і сім дюйми. А він не цурається таких розмірів. Голодний, воду дали, треба жерти. Та ти що? Оце окунь пішов.
Я специально с пассивки перешел на Тиогу, чтобы хорошего поймать.
Ну, о, да, це, це воно. Отакі нам треба. Дядя Ігор.
Ну да.
Давай.
Салатный монстр.
На фоні заходу сонця.
Закатный, вечерний, один из последних.
Окуньо, окуньок Ігорьок.
Упаковал. Ну, это стандартная фраза, она должна была прозвучать.
Вжух. Гарні окуні.
Шикарно.
Ну ми, як завжди, доловили до останнього. На вулиці вже майже темно. Дочекались таки вечірнього виходу, напороли окуня і щасливі рухаємось в сторону дому. Що я вам хочу сказати? Цикади сьогодні прям нарулили. Якщо ввечері, коли риба була активна, окунь, в принципі, роздавав на все, то вдень по стоячій воді а цикади просто якийсь фурор зробили. У хлопців на силікон набагато скромніші результати були. Ну, а цикади, як бачите, його роздрочують. Дуже вони йому подобаються. От такі от справи. На цьому буду з вами прощатись. З вас, як завжди, вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коменти. Побачимось.